Восьма повітряна атака російських окупантів на Київ, і це лише за першу половину вересня. Як і попередні напади, ворог котре застосував ударні Б П Л А, ймовірно, на кшталт шахеду. Але на відміну від останніх атак, ця була масована. Про це повідомив начальник К М В А Сергій Попко. Повітряну тривогу у столиці оголосили близько другої ночі. Тривала вона три з половиною годин. На Київ російські ударні безпілотники прямували з різних напрямків і різними групами. Сили та засоби протиповітряної оборони вразили в повітряному просторі навколо столиці майже два десятки Б П Л А ворога. У Київській області унаслідок масованої дронової атаки є поранена та пошкодження. Унаслідок падіння уламків збитих цілей була поранена жінка. Її госпіталізовано. Станом на восьму тридцять ранку в області зафіксовано пошкодження п'яти автомобілів та п'яти приватних будинків. В них вибиті двері, вікна, посічені фасади та дахи. У чотирьох районах виникли загоряння трав'янистого настилу та лісової підстилки. Усі пожежі ліквідовано. Майже до опівночі ворог продовжував атакувати Нікопольщину. Агресор цілив дронами камікадзе, застосовував важку артилерію. Про це повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. За його словами, під ударом були Марганецька громада та Нікополь. Загиблих та постраждалих немає. А у Харкові є загибла. Стали відомі деталі вчорашнього обстрілу міста. Рятувальники знайшли тіло літньої жінки, яка вважалась зниклою безвісти. Про це повідомив мер міста Харків. Усього поранені сорок три людини, а дев'яносточотирирічна жінка загинула. Пошкоджені понад десять будинків, вибито близько тисячі п'ятисот вікон. Ось такі наслідки удару по місту.
Близько п'ятнадцяти годин сьогодні дня ворог здійснив захід тактичної авіації, попередньо це Су тридцять чотири з району Білгород, здійснив запуски мінімум п'яти кабів, попередньо це У М П Б двісті п'ятдесят. Один з них влучив в районі десятого поверху багатоповерхової будівлі по вулиці Велозаводській в місті. Це спальний район міста, де е, Лише мешкають мирні мешканці, жодних об'єктів З С У немає. Влучання відбулося в районі десятого поверху. Наразі в цьому районі триває ліквідація. В безпосередній близькості від місця влучання і від, від місця проведення робіт розгорнута лабораторія криміналістична, розгорнута техніка для збору Д Н К. В разі, якщо будуть люди звертатися з е, метою повідомити про безвісті зниклих родичів, ми будемо відбирати Д Н К в режимі онлайн. Палатка буде працювати до ранку безпосередньо, і до ранку буде здійснюватись також охорона всіх навколишніх багатоповерхівих будівель, щоб не допустити мародерства.
Все чудово. Все, все чудово.
Моя ти перелякана, кицюня. Ну все, пошли. Пошли.
Росіяни вбили одного жителя Донеччини у Покровську, ще семеро людей в області за добу дістали поранення. Також впродовж доби окупанти завдали сто сорок п'ять ударів по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло шість повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали, про це написав голова Запорізької О В А Іван Федоров. Армія Р Ф атакувала еф пі ві-дронами Куцурубську громаду, що на Миколаївщині. Унаслідок обстрілу в селі Дмитрівка пошкоджено легковий автомобіль та мікроавтобус. Поранення зазнали двоє людей. шістдесятидворічному чоловікові допомогу надано на місці, від госпіталізації він відмовився. А п'ятдесятивосьмирічного чоловіка госпіталізовано. Наразі його стан стабільний. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі очільник Миколаївської О В А Віталій Кім. Також минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися населені пункти Херсонщини та місто Херсон. Російські військові поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, житлові квартали населених пунктів області, зокрема дві багатоповерхівки та шість приватних будинків. Також окупанти пошкодили господарську споруду, сільгосптехніку та приватні автомобілі. Через російську агресію шість людей дістали поранення. Основним напрямком удару стала Київщина, а загалом Р Ф атакувала Україну за допомогою п'ятдесяти шести шахедів. У повітряних силах розповіли деталі нічного обстрілу. Атака тривала від вчора двадцятої нуль нуль до сьогоднішнього ранку шостої нуль нуль.
Пуски здійснювалися ворогом з Курська та Єйська. В результаті протиповітряного бою збито п'ятдесят три ворожі ударні Б П Л А у Київській, Черкаській, Вінницькій, Полтавській, Сумській, Запорізькій, Кіровоградській, Миколаївській, Дніпропетровській та Черкаській областях. Ще три ворожі безпілотники локаційно були втрачені у кількох регіонах, попередньо без постраждалих та наслідків.